Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю небесу, тішителю душі істини, що всудився і все наповняєш, скарбниця влаї життя подателю прийни сонице в нас. І учистий нас відсеху, і скверний, і спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, свини безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, свини безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, сини безсмертий, помилуй, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, Духові, і нині, і час, і на віки віків. Амінь. Пресвята до Тройця, поминуй нас, Господи, учисти Діхи наші. Владику, прости, законі наші, святи завітай сили немочі наші і мене Твого ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що й на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука Мого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помили, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть поклонімся, цареві нашому Богу, прийдіть поклонімся, Христові цареві нашому Богу, прийдіть поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, бо наш пристановище і сила, помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертається в глибини морськії. Зашуміли порушилися води їх, порушилися гори силою його, Бистрі течії, веселять, місто Боже, усвятив уселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано досвіда. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сили за нами, заступник наш, Бог, Якова, придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрошив він лук і зброю і спали щитим вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили за нами, і заступник наш Бог Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духу Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, аллелуя, аллелуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава тобі, Боже, Аллинуя, слава тобі Боже. Умирі, Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир з висоти, спасіння душ нашої, Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир всього світу, добрий стан, святих Божих, церков і з'єднання всіх, Господеві помалімся, Господи, Господи помилуй, за святий храм, Цей тих, що з вірою благовінням. І страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Господи помилуй, за святійшого Вселенського архірея, Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за Боголюбивих єпископів епископів наших, Кір Йосипа, Кір Степана кер Андрія, чесне пресвітерство, у Христі, за весь причет людей, Господеві помолімся. Господи помилуй, за Богом бережний народ наш, за правління. І за все наше військо, Господеві помолімся, Господи, Господи помилуй, щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю їх міццю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, Господи, Господи помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христо іменитому воїнству нашому. На перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. щоб сповнити соромом безчестя лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві. Помолімся, Господи помилуй, щоб вислухати крик святої церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління. Життя полонених ворогами і супостатами слуг його. Які в печалі у скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Господи помилуй. На При святу пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і приснаді Марію. З усіма святими, пам'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові, відаймо Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Амінь Бог Господь, явився нам, благословен, хто й нам ім'я Господнє Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна, О Господі явився нам, благословен, хто й нам ім'я Господня. Води коло обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм. О Господь явився нам. Благословен, хто й на вім'ях сподні, я не житиму й розказуватиму про діла Господні. О Господі явився нам, благословен, хто й на вім'я спогні. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталось, і дивне воно в очах наших. О Господі явився нам. Благословен, Хто й в ім'я Господнє. спасуй, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників наруй, і Христом Твоїм охорони люго Слава Слава, і Сину і Святому Духові, і нині по всіх і на віки віків. Амінь. Заступництво перед яким благовімо і за яким не осоромимося, не порди блаємо молитвами нашими все успівана Богородиця, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з з перемогу. Бо ти породила Бога, єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. О Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. О, Господь кріпо з людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Ремудрість до ефесан послання святого апостола Павла читання, Будьмо уважні браття, кріпіться в Господі та в мутності його сили, Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, і перемагаючи все міцно стояти сам. Стійте, отже, підперезавши правду і ведра ваші, вдягнувши забороню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьмітьши двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть також шумов спасіння і меч духовний. Тобто, Слово Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, ми всі. і духові твоєму. Від Івана святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так син чоловічий, має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне, бо так Бог полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав у світ сина, щоб світ засудити. Але щоб ним спасти світ. Слава тобі, Господи, слава Тобі, <кхи> Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих епископів наших, Кір Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і за всечесніших отців наших проти архімандрита Роберта, проти Ігумина Йосифа. Ігумена Йосифа, за тих, що служать і послужили в святі обителіці, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо, що Господь Богу своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки. Наші міста і села зцілив рани терплячих, подав свою все ласкаву допомогу всім потребуючим, та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилу. Ще молимось, щоб все милостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від расистського агресора. Благаємо, щоб вони були збережні від ворожих нападів і всякої смертоносної рани, та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу, Господи, вислухай. І милостиво помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, не на постріли уповаємо, і не на зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, Всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє святе, вірно прикликаючи. З умиління молимося, Всемогутній, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. Захиснику вірних пошли, стріли свої, Господи, і замішання, створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і в покори їх, і Христо, любому воїнству нашому, віддай їх молимось. Милосерний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава оселились в землі нашій, Усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, полання всіх кінців землі, тих, що далеко на морі, та в повітрі, і милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших. І помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і іси тобі, славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще й ще приклонивши голови свої, Господеві, помолінця. Господи помилуй, Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості. І щедро, так на смирення слух Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні і недостойні, в покаянні з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх. І нема і Збавителя, і Спасителя, радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сила упокоєння і заступнича наш, не згадай беззаконі і неправди людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смиренних слуг твоїх, що припадають до Твого милосердя, повстань нам поміч нам і оберни частиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужність погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх. І в день праведної відплати твоєї подай він сіне тлінні, <кхе> бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки, Амінь. Премудрість, чеснішу від Херувимів і на славнішу від Серафимів. Щоб без отління Бога слава породила, сушу, Богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, істинний, Бог наш, молитвами Пречистої, Своєї Матері, силою чесної, і животворчого Христа, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних Отців наших, святого Отця, нашого Василія великого, Покровителя, Святої Обителі цієї. Усіх святих, мовчеників, блаженних і сповідників праведних української землі всіх святих нехай помилий і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний. Амінь. О науки і знання, Нас, дітей В чистій любові краю. ти нас Боже зрости. Бодимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро тити, на люд наш зверни, на йому, i you.